Коли у вас немає енергії, життя здається важким і позбавленим радості. Ви відчуваєте, що перетворюєтеся на мляву істоту, позбавлену сил і мотивації. Будні стають сірими, а майбутнє невизначеним. І цей важкий стан ви можете створити самі, якщо у вашому житті є такий гріх, як мастурбація.
У Біблії є приклад, як молодий хлопець на ім'я Онан виливав насіння на землю під час статевого акту з дружиною, за що й був покараний Богом. Те, що він робив, було злом перед Господніми очима, і Бог умертвив його. За законом Онан взяв за дружину вдову, дружину померлого брата. Він мав відновити насіння покійного родича, продовжити його потомство, але не хотів цього і виливав насіння на землю, не даючи дружині можливості завагітніти. Це було своєрідним самозадоволенням, тому від імені Онана стали називатися всі онаністи.
Згідно з науковими даними, у процесі кожної еякуляції організм чоловіка може витратити приблизно сто п'ятдесят мільйонів сперматозоїдів. Для поповнення такої кількості сперми, яка використовується під час однієї еякуляції, потрібна кількість енергії, яку можна порівняти з виробництвом близько ста п'ятдесяти грамів крові. Після кожного сім'явиверження організм починає процес поповнення сперми, що вимагає додаткових ресурсів та енергії. Це означає, що в затятих онаністів організм постійно зайнятий процесом підтримки сексуальної функції замість нормальної життєдіяльності.
Інтенсивне самозадоволення, наприклад, кілька разів на день, викликає як психічне, так і фізичне виснаження організму, що зрештою призводить до еректильної дисфункції. Ваше прагнення до успіху в житті дорівнює нулю, вже не кажучи про спроби підкорити серце гідної дівчини, щоб укласти шлюб. Адже створення сім'ї – це набагато важчий шлях, ніж використання доступного порно та мастурбації. У вас просто немає сил на це. З плином сірих днів ви втрачаєте цінні моменти в житті і з часом виникне розчарування в результатах. Ваш вибір приведе вас на шлях самотності та незадоволеності і супроводжуватиметься почуттям провини та знедоленості.
Таким чином, онанізм стає ідолом у вашому житті, оскільки ви надаєте цьому аспекту пріоритет над своїм власним щастям та благополуччям. Писання застерігає, яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого. Як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням.
Крім еректильної дисфункції, внаслідок порнозалежності та мастурбації, у вас може розвинутись ще одна хвороба – анеякуляція. Це повна відсутність сім'явиверження під час статевого акту, незважаючи на нормальну ерекцію або нічні полюції. Такий клінічний стан відносно важко піддається лікуванню. Представляємо вам приклад реальних людей. Пара звернулася по медичну допомогу з приводу безпліддя за півтора року перебування у шлюбі. На початку сімейного життя чоловік описував своє сексуальне бажання як нормальне, але пізніше у нього виникли проблеми з еякуляцією, і це стало джерелом серйозних труднощів. Незважаючи на еротичні ігри подружжя, протягом тридцяти-сорока п'яти хвилин чоловік не міг досягти сім'явиверження і досягти оргазму під час сексу. Проте він зазначав, що кілька хвилин онанізму дають очікуваний результат.
Чоловік виховувався у звичайній сім'ї, перший сексуальний досвід якого – це взаємна мастурбація з другом у підлітковому віці. Його не зупинила навіть сувора догана батьків, які стали свідками самозадоволення сина. Будучи хлопчиком та юнаком, ховаючись від інших, він регулярно дивився порнографію, яка супроводжувалася частою мастурбацією. Сексуальних стосунків до шлюбу він не мав. Після одруження, сподіваючись вирішити цю проблему, подружжя експериментувало в сексі і що тільки не робило, але чоловік не міг досягти оргазму при статевому акті. Сексуальні труднощі призвели до напружених відносин між чоловіком і дружиною. Вони відчували провину і втратили впевненість у собі.
До того ж, на них чинився тиск з боку сім'ї та друзів, які нагадували їм про дітей. Але через відсутність сім'євиверження при близькості з дружиною зачати дитину було неможливо. Ані медикаментозне лікування, ані психотерапія, ані обговорення проблеми між подружжям не допомогли. Для того, щоб досягти вагітності, пара скористалася двічі внутрішньоматковою інсемінацією, процедурою, яка полягає у перенесенні сперми безпосередньо в матку.
Основною проблемою виявилося те, що чоловікові більше задоволення та збудження приносили онанізм та самозадоволення, ніж статевий акт. Чоловік був залежний від силового впливу на свій статевий орган і втратив природну чутливість. Мастурбація з високою частотою механічного тертя пошкодила психіку пацієнта, і він не міг досягати оргазму та задоволення під час сексу з реальним партнером і з дружиною, а лише на самоті при онанізмі. Після усвідомлення проблеми чоловік поставив собі заборону на мастурбацію.
І лише після повного утримання від мастурбації і на короткий час навіть від сексу, з постійною роботою над своїми переконаннями, борючись із цією руйнівною звичкою, чоловікові вдалося досягти еякуляції під час сексуальної близькості з дружиною. Рішення відмовитися від гріха зіграло головну роль у процесі відновлення здоров'я чоловіка. Повернімося до тексту Святого Письма і розгляньмо його вчення. «Живіть духом і не чинитимете пожадань тіла». З цього розуміємо, що народження від Духа Божого та дотримання Біблії допоможуть контролювати свої тілесні та душевні бажання, які постійно штовхають на гріх. Так ви подбаєте про своє тіло і добробут у житті. Для того, щоб народитися духовно, вам потрібно стати частиною живої церкви Христа і поринути у вчення святих апостолів.
Бог створив нас не для того, щоб ми були рабами гріха. За життя неодноразово кожному надається можливість переглянути свої рішення і стати на істинний шлях, поставити Бога на перше місце і стати щасливими, включаючи можливість побудови гармонійних сімейних стосунків без зрад і розпусти. Питання: чи ми скористаємося цим шансом? Сила Господа здатна впливати на наші нейрони та фізіологію, приводячи до змін. Могутності Христа достатньо для здійснення чудес. Однак головне, щоб ми приймали Слово Боже і не чинили опір Йому.
Які б важкі події не трапилися у вас в минулому, старі шкідливі нейронні сполуки можна викорінити. Все гріховне, що ви проростили у своєму мозку, може померти, залишитися в минулому, і ви можете воскреснути з Христом для нового життя. Ваш розум може оновитися духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. І ось дії, які слід зробити.
Перше. Вам потрібно спілкування зі святими. Зв'яжіться з нами. Ми вислухаємо вас і підтримаємо на шляху до зцілення. Друге. Візьміть духовний піст на двадцять один день. Це означає двадцять один день утримуватись від шкідливої звички. У цей період у вас буде можливість умертвити старі шкідливі патерни та руйнівні зв'язки, які штовхають вас на гріх і ламають ваше життя. Тримайте цей піст з регулярним сповіданням і молитвами разом із священником. Думка за думкою ви будете викорінювати нездорові пророщення і таким чином очищати свою свідомість. Це вже науково підтверджений факт. Ісус сорок днів постував і переміг диявола.
Третє. Вам необхідно сформувати нове священне з'єднання у вашому мозку, замінивши старе, яке було пов'язане з диявольським духом, на зв'язок з Христом. З наукової точки зору це поєднання називається синапсом. Щоб стати ближчими до Бога, потрібно постійно заглиблюватися у вчення святих апостолів, у Слово Боже.
Пророк Осія пише: «Не дають їхні вчинки вернутись до Бога, бо дух блудодійства всередині їхній, і не відають Господа». Саме пізнання Бога допоможе перемогти. Слід знати, що кожні десять секунд відбувається перезапуск вашого мозку, і саме в цей момент у вас з'являється можливість зробити вибір – дотримуватися Слова Божого або дотримуватися звичок. І без щоденного підключення до Христа через церкву, а це і є таємниця свободи, яку світ не пізнав, правильний вибір зробити складно. Сама людина не може впоратися з нечистими духами, з прокляттями, смертю та пеклом. Усім нам потрібний Христос. Напишіть нам, якщо хочете мати духовне онлайн-спілкування і отримати повну свободу від будь-якого рабства сатани.